На своєму прийомі я оцінюю організм дитини, його здоров'я в комплексі. Я починаю огляд свого маленького пацієнта в першу чергу як педіатр. Проводжу фізикальну оцінку, тобто аускультацію легень та серця, оглядаю ротову порожнину, слизову оболонку, проводжу пальпацію живота. Далі я вже оцінюю безпосередньо психоневрологічний розвиток дитини та оцінюю неврологічний статус. Що це таке? За допомогою оцінки неврологічного статусу я оцінюю функції черепно-мозкових нервів, оцінюю м'язовий тонус, оцінюю рефлекси, виявляю патологічні, менінгіальні чи інші вогнищеві знаки. Іноді можуть виявлятися і інші неврологічні порушення.